Друзі, часто на ефірах мене запитують, за кого ми будемо голосувати, коли будуть вибори. Вибори будуть рано чи пізно. Я вам скажу одне. Ми з вами маємо голосувати обов'язково за тих людей, які знаходяться серед нас. Це ті люди, які захищали, захищають, будуть захищати нашу батьківщину. Це ті люди, які взяли зброю до рук, які служили, воювали. От ці люди мають прийти до, до влади. Ну, з них треба вибирати кращих. Кращих з кращих. І саме головне, ні в якому разі ми не маємо з вами голосувати за людей, які категорично не пішли воювати, категорично не пішли захищати, служити і, ну, категорично. І вони, оці люди, вони не захищають і не захищали, і не будуть захищати ні батьківщину, ні нас з вами, а також ні їхні близькі, ні їхні рідні, ні їхнє оточення. Це такий а, особливий клас, е, в основному держслужбовців, в основному людей, наближених до влади, постійно вони крутяться, то там спливають, то там спливають, то там. От за них категорично не треба голосувати. Просто категорично. Тому що це не українці, це не наші люди, розумієте, да? Тобто це не наші точно. От і все. Вони там примазалися до політики, примазалися до державних органів, вони все життя десь примазуються. Але коли сталася біда, вони всі зайнялися своєю справою, сіли на потоки, заробили грошей на війні і підуть на вибори. А дурні будуть за них голосувати. Ми з вами не будемо.